Даний лист не є якимось запереченням в діях губернатора. Просто ми кажемо, що громадськість потрібно слухати. І ми не думаємо, що сьогодні наш губернатор не почує нас. Цим листом ми ще раз хочемо підчеркнути нашу співпрацю, і тому ми до нього пишемо. Ми до нього не тільки пишемо, ми до нього звертаємося, ми до нього їздимо і стараємось принаймні вирішити якісь питання. І все-таки ми твердо кажемо, що на посаду голови райдержадміністрації мають пройти громадські слухання, мають бути заслухані всі кандидатури, які сьогодні мають бажання працювати, не призначають їх десь в яких кулуарних кабінетах, а люди, які мають бажання працювати, які будуть нести відповідальність перед громадою. Чому ми не можемо перейти на такий рівень, що вони йдуть для того, щоб працювати для громади? Вони не йдуть на посаду, а для цього, щоб працювати. Це має бути в першу чергу бажання в людини, що я хочу це робити. І наша кандидатура Оцалюк Людмила Михайлівна має бажання. І ми їй довіряємо. І тому ми звернулися до губернатора з таким листом, проханням і зверненням, що мають розглянути нашу кандидатуру, але мають пройти громадські слухання.
Чим далі від революції, ми забуваємо, чого ми добивалися. Ми добивалися приходу до влади абсолютно нових людей. Якщо в колишніх партійних босів не вистачає професійних людей, а я так розумію, що президент ставив вимоги не призначати на посади людей, які були в партії регіонів, і кадри вичерпалися, можливо, варто таки звернутися до громади, звернутися до думки громади, врахувати всі побажання, провести громадські слухання. Це висунута кандидатура, яку ми підтримуємо, але район великий, людей багато, думки різні. Наприклад, я навіть знаю інакші думки, які рахують, що ця людина не гідна бути. Прошу, висувайте свої кандидатури, давайте зберемося, давайте заслухаємо всіх. Є люди, які хочуть робити. Гаразд. Громада має вирішити на громадських слуханнях. Це не повинно знов спускатися зверху. Це наш район, наше місто. Ми тут живемо, ця громада тут живе. Я рахую, що було би правильно таки прислухатись до нашої думки. І пресі теж побажання розбиратися в ситуаціях. Ми звертаємося, ми готові до співпраці. Як з головою облдержадміністрації, так і з владою на місцях. Наскільки влада готова з нами до співпраці.
Ну, тут питання стоїть не тільки в одній особі там, на посаду голови райдержадміністрації. Взагалі питання стоїть глибше, щоб взагалі проводити громадські слухання по всіх кандидатурах державних службовців, які сьогодні призначаються. Якщо сказати, що вакансій не було би, то вакансії на сьогоднішній день є. А громадських слухань влада не то, що не організовує, вона від них тікає. Людмилу Михайлівну я знаю не так давно, але знаю її як людину організовану, людину чесну і людину віддану своїй справі. І в мене таке враження, що на всіх посадах і на займаних постах вона б віддавалася своїй справі повністю. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Ну і немаловажну роль тут грає те, що людина, ну, знаходиться на такій громадянській позиції, коли вона буде відстоювати громаду. Не свої інтереси на займаній посаді, а інтереси громади. Це дуже важливо.
Минулого року громадськість до мене звернулася теж із таким проханням. Запропонували мені, щоб я набралася сміливості і зайняла посаду голови районної державної адміністрації нашої. Я відмовилася по певних своїх причинах. От, і так сталося, що у цьому році ці ж самі люди, які у мене вірять, вони знову ж мені запропонували. І я, скажімо, не можу сказати, що це було все не обдумано. Ясна річ, що це свідомо, обдумано, і я прийняла таке рішення, що я буду пробувати. Я не боюся цього, тому що по натурі я працьовита людина. Я народжена в селі, я більше 20 років вже як займаюся, звичайно, творчою діяльністю. Багато кому цікаво, багато хто думає, як це так, людина культури, людина мистецтва, а ось насмілилась і, так би мовити, іду разом із тими людьми, які в мене вірять, до кінця. А хіба сьогодні працівник культури, він не може обіймати цю посаду? Чи ми, працівники району, не живемо життям села? Я з малих років і народжена в селі, і працювала в селі, і на землі, і в колгоспі. Тому я впевнено кажу, що я абсолютно готова, якщо доля так складеться, що мені все-таки прийдеться обійняти цю посаду, і я знаю, що я ради дам. І ще хочу сказати, що пора вже молодим людям, розумним, мудрим, не боятися і пропонувати себе. Сьогодні Ми знаємо всі, скільки загинуло людей на Майдані. Сьогодні проходить, іде війна, жорстока війна, і ми всі це бачимо, спостерігаємо і по телебаченню. І знаємо те, що відбувається і в нас в місті, тому що ми хоронимо молодих людей, синів, батьків, братів. І от в мене виникає питання, за що вони сьогодні? Адже вони борються, адже вони воюють за покращення нашого українського народу. То чому сьогодні така людина, як я, і не можу навколо себе зібрати іще однодумців, таких, як я, для того, щоби щось змінити і в нашому районі? Я на сьогоднішній день ні в якій політичній партії, я позапартійна. І я знаю, що декілька уже осіб їздили на співбесіду, та чомусь жоден із них на сьогоднішній день не прийшов. Між ними є і хороші, ясна річ, господарники, хороші люди. Чому так склалося, я не знаю. От. Але разом з тим я знаю, що вони, ряд із них чомусь так все потайки, я би сказала би. Я прозоро і світло про себе заявляю, і якщо навіть комусь, можливо, десь і не до вподоби, та я все-таки хочу сміливо сказати про те, що я, не ховаючись, і не тільки був надісланий лист в обласну державну адміністрацію, але разом з тим і наші засоби масової інформації, і я заявляю про те, що так, я дала згоду і що я буду працювати.